Куди зникли відомі українські телеведучі? Зрадниця Оксана Марченко була справжньою зіркою шоу «Україна має талант» та «Ікс-Фактор». Але після дві тисячі чотирнадцятого вона все рідше з'являлась на екранах, не в останню чергу через чоловіка Віктора Медведчука. В лютому дві тисячі двадцять другого року вона й зовсім втекла з України. Зараз Марченко ходить по храмах і знімає своє шоу «Паломниця» для російських глядачів. Ольга Фреймут була бажаною ведучою усіх програм двохтисячних, від «Підйому» з шоуманією до «Ревізору» та «Хто зверху». Проте після зміни каналу і кількох невдалих проєктів її успіх почав згасати. Ольга зосередилась на письмі і почала видавати книги про етикет. Після повномасштабки Фреймут переїхала до Лондона і два роки працювала у газеті, де писала щотижневу колонку новин про Україну. Наразі телеведуча значну частину свого часу присвячує родині. Регіна Тодоренко була однією з улюблених ведучих «Орла і Решки». Та уродженка Одеси переїхала в Р Ф, де продовжила розвивати свою кар'єру, вийшла заміж, народила дітей і навіть отримала червоний паспорт. Крім того, Тодоренко вирізнилася вихвалянням російських міст у програмі «Руссо Експресо», ідею якого Р Ф вкрала в України.